Всім привіт! Сьогодні буде невеликий огляд от такої німецької рептилії. Це електровоз Е94, який багатьом колекціонерам, моделістам відомий як саме крокодил. Тому і рептилією назвав. Ну, крокодил він, мабуть, тому що зелений і з тими довгими носами. І саме так його звали самі німці. Хоча у, як це правильно сказати, у Народній Демократичній Республіці Німеччині, тобто у східній частині, там ця машина називалася залізною свинею чи якось так. Тому що працювала на маршрутах, на яких тягали залізну руду. Ну, для мене більш таке, ну, приємна назва, це все ж крокодил. Так, як ви бачите, це у нас Marklin. <clears throat> Дістався він мені за дуже хорошою ціною. Це, можна сказати, був новорічний такий подарунок від колеги по хобі. Антон, тобі привіт і велике дякую. Що цікаве саме в цій моделі? Чому я хотів саме такий крокодил? Бо є ж і Роко робить свій варіант досить непоганий, і можна знайти і старі версії досить недорого. Вийшло нове Піко. Поки що не тримав його в руках, не бачив. Але хотів саме цього. В нього досить довга історія, хоча модель це сама, ну, ось саме цей виріб, він десь там 19-го, здається, року. Але коріння в нього дещо глибше. Marklin зробив крокодила ще в 61-му році. Ось на фото ви бачите електровоз. Ось така у нього могутня була обложка на коробці. Ось сама модель 60-х років. В принципі, дуже схожа з тим, що можна побачити зараз на моїй моделі. Зверну тільки увагу на нефарбовані пантографи дещо іншої конструкції, такої, ну, стереотипне грубіше. Видно, що ось тут написи теж нанесені або декалями, або наклійками, щось таке. Ну і в цілому так <clears throat> трішки-трішки простіше зроблений. Ось так виглядає сучасний крокодил. Як ви вже зрозуміли, це перевидання старої моделі. Тобто оця ось форма сама, лиття кузова, візків. Це все, <clears throat> в принципі, відповідає ще моделі 60-х років, тільки вже пантографи, написи, це все зроблено краще, звісно, і охайніше, ніж це робилося 50-60 років тому. Ось ви бачите на фото розібраний старий крокодил. Ось двигун. Тобто тут привід на один візок, а з другого візка тільки знімається така з'єм. Що це таке, я точно вам не скажу. Мені призначення цієї штуки дещо незрозуміле. Ну, тобто це, мабуть, було зроблено для живлення з пантографів, але точно вам не можу сказати. Що цікаво, в цілому ось ця ось конструкція збереглася до нашого часу. Ось ми можемо побачити візок моторний з шестернями металевими. Побачити можна там і мотор всередині, який, в принципі, я не знаю, там на знаток Marklin великий, але, мабуть, дещо все ж таки він перероблений. Ось така з'ємна пластина. Це інший мій товариш замінив лижу на оцю таку штуку, пластину з ламелями. Всередині, на відміну від тих дивних електричних штук, є зовсім собі сучасний декодер маркліновський, звуковий. В цілому конструктив, ну, майже такий самий. Це взагалі у Marklin є така фішка перевипускати ці стародавні мої моделі, ну, фарширувати їх сучасною електронікою, продавати. Раніше я дещо цього не розумів, що як може там за 200 євро стоїти паровоз, який виглядає як в 60-ті. Ну, потім до мене дійшло, що це як у нас ось Піко і у східних німців. Не дарма ж піковці теж випускають старі паровози у ностальджі серії. Так само робить і Marklin. Для фанів цієї марки відбувається перевипуск <clears throat> таких ось, можна сказати, олдскульних, але в той же час дороблених сучасних моделей. Тобто мені імпонує те, що цей конструктив розроблений ще в 60-ті роки, і вони його майже зберегли як. Да, до речі, це ж все, оці капоти, все цей кузов, все це зроблено з металу, тобто локомотив досить таки важкий.
Marklin навіть робив от такі рекламні постери, що хвалив свою модель за силу тяги. Показано було, що він такий потужний, що 120 вісей, коротше, 60 вагонів там тягне. В общем, якось так. Звісно, з того часу дещо все ж таки змінилося. Як ми бачимо, тут буферний брус досить простенький. А ось на новітній моделі вже він так непогано зроблений. Тобто бачимо, що тут вже є і імітація зчеплення, і шлангів, і написи зроблені охайніше. То, в принципі, а ще побачив, що відобразили живлення для прожектору. Ну так, непогано в цілому виглядає. Зазвичай металеве лиття, воно поступається в якості пластиковому. І, ну, марклінівські деякі моделі дивишся, наприклад, той же 132-й Люська. Вроді і непогано, але так явно деякі моменти дуже-дуже поступалися пластиковому роковському кузову. Тут ось якось немає такого відчуття. То, в принципі, на даху теж досить все охайно, гарно. В принципі, деталюхи ось такі зроблені. Чи треба сказати, що вони теж старі? Ось цим вузлом на даху вони хвасталися ще в каталозі 60-х років. Ну, мабуть, в ті роки то взагалі була бомбова модель. Але і в наш час вона, особливо для тих, хто любить олдскульні моделі, вона дуже і дуже класна. Мені подобається, як він виготовлений. Хоча, звісно, є деякі спрощення. Ось вікна там видно декодер, тобто нема ніякого там салону. Тут видно двигуна. Ну, таке. Тобто, дух 60-х це електровоз зберігає. І це чудово. А в їзді я покажу його дещо пізніше. Можу тільки сказати, що, незважаючи на декодер, модель на аналоговий пульт коректно себе вела. Тобто світло вмикалося куди треба, їхав він куди треба, звуків ніяких не видавав.
Бо іноді буває проблема, бо ж цифрового пульта не маю, це не моя тема. І іноді моделі з декодерами на аналозі працюють досить дивно, або їдуть тільки в одну сторону, або їдуть дуже повільно, або ще щось. Ну, коротше, тут вроді все нормально у нас. А ще хочу відмітити, що мені сподобалося, це спицовані колеса. Чесно кажучи, не пам'ятаю, чи були спиці у роковського крокодила. Він у мене був, але це вже декілька років тому. Тут якось вони так добротно зроблені, ці колеса. Ну і в цілому, як я вже казав, модель мені подобається. Ну, і, мабуть, буде друга частина огляду, там же він буде тягнути состава якогось такого. Хочеться приїхати на великий макет, щоб були і нахили, і так можна було б йому добрячого поїзда причепити. Ну, але як це в мене вийде, я ще не знаю, бо є, скажімо, деякі проблеми з електрикою та з пересуваннями, скажімо так. Ну, нічого. В общем, всім дякую за перегляд. Мирного неба над головою. Все, до побачення.